Саламчик, бро, а ти потрапив на тридцять шосту серію Шляху бомжа на Ukraine G T A. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії мені не вийшло зібрати всі мікросхеми для нашого крафту. Тому до цього відео я вирішив підійти набагато відповідальніше, нарешті знайти наші мікросхеми, після чого скрафтити наш бумбокс. Друже, не забувай, двісті лайків, нова серія, тому давай швиденько тицяй. До закінчення нашого крафту бумбоксу нам буквально залишається, друзі, знайти одну мікросхему. Після чого ми зможемо з легкістю скрафтити, скажімо так, наш бумбокс. Бляха, пройшло стільки часу, бляха, і нарешті ми скрафтимо. Боже, ви собі не уявляєте, наскільки я щасливий. Періодично також подаю рекламу в Discord каналі, щоб набагато швидше знайти ту мікросхему. Як ви бачите, К Д в мене кінчилось, тому можемо відправляти. Блін, будь ласка, продайте мені послідню штучку, і я піду крафтити наш бумбокс. Поки я, друзі, активно шукаю нашу послідню мікросхему, пропоную паралельно виконати завдання з Battle Pass. Як ви бачите, по завданням все легко: заправ своє авто на тридцять літрів, придбати продукти на три тисячі гривень, відвідати автосалон люкс класу, а також подати оголошення у ЗМІ. Ну коротше, завдання легкі, зараз виконаємо та заберемо нашу винагороду. Ну все, швиденько виконали завдання, та давайте зайдемо в наш Battle Pass. І забираємо наші винагороди, а саме кейс сезонний, а також ключ від кейсу сезонного. Забираємо його, і я пропоную зразу відкрити його, подивитись, що там взагалі може бути всередині. Так, а всередині тут, ну такое. Мені цікаво, за скільки взагалі його можна продати, чи взагалі його варто відкривати. Добре, забираємо наші наступні винагороди, а саме преміум на один день, десять карбованців, також колінчастий вал і вудка третього рівня. Все, чиназис. Все ж таки, друзі, знайшов продавця. Написала мені людина в Діскорді і сказала, що може продати мені одну мікросхему, тому чекаю її зараз наразі на центральному ринку і зараз будемо мутити двіж. На цих фрагментах відеороликів ви можете бачити, де я обмінююся з гравцями, а саме за одну штучку я віддавав п'ятсот тисяч гривень. Друзі, я вже знаходжусь біля нашої оселі, і я нарешті вже зможу скрафтити нашу колонку, а саме бумбокс. Як ви бачите, пише готовий для крафту. Тому нажимаємо скрафтити, і це все діло буде крафтитися дев'ятсот секунд. Слухайте, ну це досить багато. Ну давайте все ж таки почекаємо, в нас вибору немає. До кінця крафту, друзі, залишається буквально, як ви бачите, п'ять секунд, і ми нарешті получимо нашу колонку. Є, наша колонка готова. Ну що ж, відкриваємо інвентар, і ось наш красунчик. Нагадую, в магазині товарів він коштує чотири тисячі п'ятсот карбованців, а ми скрафтили його своїми силами. То що ж, не будемо тягнути часу, давайте знімаємо нашу року цю гітару, накидаємо його на тіло. Все, ой-ой-ой-ой-ой, який красунчик. Добре, давайте я трошки його підналаштую і вам покажу.
Так, хлопці, поки що так накинув колонку, тому що реально під цей скінчик вона не дуже личить. І слухайте, а як включити нам музику? Я щось трошки навіть і не розібрався. Друзі, я розібрався, як вона працює. Коротше, накидаємо її на спину, після чого зажимаємо таб, націлюємося на цього чоловічка. Як ви бачите, у нас появилась нова ячейка, в якій ми можемо вибрати якусь пісню та й послухати. Слухайте, тут є багато пісень, але чесно скажучи, яку взяти, я не знаю. Так, Альона, ану включаємо її. Ой-ой-ой, пішла джаза, пішла. Чи назис, чи назис. Коротше, братва, можемо вже кайфувати. Друзі, прийшов в магазин одягу для того, щоб придбати собі новий скінчик. Минулі скіни хочу продати. І знаєте, який мені саме більш скінчик сподобався? Мені сподобався скінчик старого діда. <laughs> Давайте купимо лям сімсот, він вже гарний. Коротше, накидаємо скінчик, тепер ми старий дід. Ну слухайте, старий дід — це перспективний мужик такий. Звісно, потратили лям сімсот, але все ж таки старий дід тепер блатний реально. Ну, прикольний, прикольний скінчик. Коротше, тіпчики, тепер я в ролі діда з такою колоночкою. Я вважаю, це досить перспективно. Це діло, що зараз знаходиться в нашому інвентарі, я пропоную продати на центральному ринку. Як ви бачите, назбиралось тут досить багато матеріалів, і з цього ми зробимо реально хороші гроші. Друзі, ну що ж, мені вийшло зловити ось таку лавочку, на якій я зараз продаю товари. Давайте вам покажу. Нажимаємо Alt, і ось такі товари в мене зараз стоять на продажі. Коротше, я надіюся, справді куплять в мене товари, тому що в нас, як ви бачите, зараз по грошам не дуже, двадцять шість мільйонів гривень. Треба трошки повернути грошей, а пізніше ще трошки наварити і вже купляти бізнес. Друзі, ви запитуєте, для чого мені потрібна колонка, а ось для чого. <laughs> Дивіться, який двіж. <laughs> Ні, ну братва, ви подивіться на цей двіж. <laughs> Тут зібралося пів центрального ринку. Оце така двіжуха в нас. <laughs> Друзі, а це у нас вже наступний день. Вчора все ж таки я продав дуже багато ресурсів, і в мене на балансі знаходиться тридцять два мільйона та п'ятсот тисяч гривень. А саме ось такі ресурси я не зміг продати, продам чуть пізніше. А зараз трошки в мене інші плани. Колонку, друзі, то ми скрафтили, але мені здається, вона трошки пізніше впаде в ціні. І я не знаю, продавати її чи залишати, бляха, теж як легенда, бо ми її крафтили, рахуйте, не одну серію. Хто пам'ятає, я ще дуже давно пізніше крафтив свій квадроцикл, і він в мене по досі знаходиться в гаражі. Ось о наш красунчик, звісно, я на ньому нікуди вже не їжджу, його майже не використовую, але як легенду в загальному собі залишив. І реально не хочеться прощатися з цією легендою. Тому що ми крафтили ось цей квадроцикл дві серії, а ось цю колонку рахуйте, що три. <laughs> Добре, так як це у нас вже наступний день, получається, оновлення з Battle Pass вже оновились. Давайте заглянемо, що у нас там є.
Так, завдання з Battle Pass, ага, відвідай казино, придбай продукти, ну коротше, по базі зараз виконуємо швиденько і забираємо нашу винагороду. Так, друзі, завдання з Battle Pass ми успішно виконали. Забираємо наші винагороди, а саме ось цей скар і п'ятдесят тисяч гривень. Швиденько забрали. Так, ну що ж, хлопці, стою і думаю, яку бешку мені продавати, тому що вибір дуже важкий. Продавати ось цю нову нашу БМВшечку М три чи продавати нашу стару легенду М п'ять F дев'яносто. Бляха, я не знаю, яку продавати, я не знаю, дуже важкий вибір. Ой, напевно, друзі, продавати нічого не буду, тому що вибір дуже важкий і реально не хочеться продавати і ту, і ту машину. Можете написати в коментарях, яку машину краще всього продати, або, можливо, яку би ви машину купили в мене. Друзі, знайшов дещо цікаве, давайте вам покажу. А саме магазин аксесуарів. Саме в цьому місці ви зможете придбати доповнення до вашого вигляду. Слухайте, такого я ще не бачив. Тому нажимаємо відзначити і їхати нам тисячу триста метрів. А, ну небагато. Тим часом, друзі, ми вже під'їжджаємо на місце і слухайте, справді, тут я ніколи ще не був. Давайте зайдемо всередину та й подивимось. Ого, слухайте, тут справді я ще не був. Вперше бачу такий магазинчик. Слухайте, якісь крісла тут є. Ого, ви просто подивіться, тут прям комп'ютерний клуб. Що? Я, чесно скажучи, навіть не знав, що таке є в Ukraine G T A. Слухайте, <laughs> хо-хо, оце прикольно. В нас тут зразу є клавіатура, компік, як ви бачите, все одразу. Ні, ну слухайте, це прикольно, такого реально я ще не бачив на Ukraine G T A. Треба підійти до цього мужичка. Ага, я зрозумів, всі тепер аксесуари, які знаходяться в нас на Ukraine G T A, всі будуть тут. А то скоріше вони взагалі продавалися в магазині одежі. Я зрозумів, слухайте, ну поки що нам тут нічого не треба купляти, тому що, ну, для чого нам це все діло, в нас є непоганий аксесуарчик, а саме наш красивий бумбокс. Друзі, приїхали зараз в агенцію і хочу подивитися, чи раптом не злітають якісь та й бізнеси. Так, заходимо в вкладочку бізнеси, на даний момент немає жодних пропозицій, капець повний. Коротше, ніякі бізнеси не злітають, я не знаю, будемо думати, де налишати стільки ще грошей, тому що на балансі тридцять два лямчика, за тридцять два лямчика брати якийсь бізнес трошки невигідно. Добре, ну що ж, друзі, дід Панас прийшов додому, а саме він хоче зараз відправитися на рибалочку, трошки, знаєте, рибки половити, підзаробити грошей. Слухайте, думаю, на рибалочку можна відправитись на квадроциклі. Дуже давно не їздив на квадроциклі, треба згадати, знаєте, так скажемо, молодість. Друзі, ми вже знаходимося на місці, та давайте зараз розкладемо нашу вудочку і почнемо нашу риболовлю. Все, дід Панас, давай доставай ту вудку. Все, достали, закидуємо та починаємо рибачити. Слухайте, такий красивий вайбік. Дід Панас на озері з квадроциклом ловить рибку. Друзі, тільки нарешті закінчив нашу риболовлю. Як ви бачите, справа зверху нас пише, що я в розшуку і мене активно шукає поліція або ес бе у. Тому давайте сідаємо в наш квадроцикл, в якому зараз у нас знаходиться вся наша риба, та поїдемо на центральний ринок і зараз це все діло продамо і підзаробимо гроші. Так, ну що ж, паркуємо наш квадроцикл, відкриваємо багажник та достаємо нашу рибу.
Так, що у нас тут є, як ви бачите, ось така у нас рибка є, ось така. Коротше, зараз то швиденько все перекину і вам покажу. Так, окей, підходимо на нашу біржу продажу та давайте глянемо, за скільки там рибка наша продається. Забув нагадати, в нас було тридцять два мільйончика та п'ятсот тисяч гривень. Зараз подивимось, скільки ми заробили за цей весь час. Також продаємо наші антикваріанти. Минулого разу я був на мисливстві і все ж таки нічого не продав, а тепер можна і продати. На балансі знаходиться тридцять три мільйона та майже триста тисяч гривень. Слухайте, ми так нормально підзаробили кацулу. Я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти справді молодець, дивись мої наступні відео.